Вітаю, шановні п'ятикласники! Запишіть, будь ласка, у зошити сьогоднішнє число, класна робота, і після цього тему нашого уроку. Тема нашого сьогоднішнього уроку – докладний письмовий переказ тексту розповідного характеру з елементами опису тварини, що містить синоніми й антоніми. Можете поставити відео на паузу для того, щоб встигнути зробити записи. Запишіть, будь ласка, назву тексту. Текст називається «Вічна дружба». Зачитувати я його буду два рази, тому, будь ласка, слухайте уважно і зверніть увагу на ті синоніми та антоніми, які будуть зустрічатися вам у тексті. Вічна дружба. Лиско – звичайний дворовий пес. Шерсть у нього кудлата, кошлата і патлата. За спиною Лиско завжди тягає силу-силенну реп'яхів. По тому, що на шерсть начіпляється, можна вгадати, де пес був. Кіт Тигрик з'явився у бабусі після того, як пропала десь стара кішка. Ніхто не радів кошеняті так, як Лиско. Пес стрибав, скакав, вибрикував з радощів. Він не тільки гавкав, а й скавучав, скваволів, ще й повискував, а хвостом метлюхав так, що той мало не відірвався. Тигриком кошеня назвала не випадково, а свідомо. Воно було руде, смугасте і зовсім не лагідне, а люте. Якось Лиско відштовхнув тигрика від миски з молоком. Кошеня розсердилося, розгнівалося, роздратувалося, воно наїжачилося, розпушило хвіст і дряпнуло пса по морді. Та ця сварка не призвела до ворогування між Лиском і тигриком. Вони не сварилися, а дружили. З чого почалася їхня дружба, невідомо. Можливо, відтоді, як сусідський собака напав на тигрика, а Лиско його захистив і прогнав того пса з двору. А може тоді, як тигрик відступив Лискові смажене куряче крильце. Проте дружба між ними з кожним днем міцніла. Кінець тексту. Я сподіваюся, що в кожного з вас є такі ж самі друзі, як у Лиска та тигрика. А зараз, будь ласка, запишіть по центру план до тексту. Я запропоную вам свій варіант, ви можете скласти свій до кожного з абзаців тексту. Перший пункт плану – кудлатий, кошлатий пес Лиско. В першому абзаці у нас розповідається про цього неймовірного пса, який шукає собі пригоди. Так? Зверніть увагу, тут навіть в пунктах плану є у нас синоніми кудлатий, кошлатий. Це тобто дуже пухнастий і шерсть в нього часто заплутується. Другий пункт плану – радість Лиска з того, що з'явився кіт-тигрик. Розповідається в другому абзаці про те, як в бабусі з'явився котик, кошеня маленьке, так, на ім'я Тигрик, у якого був дуже складний характер. Але, незважаючи на це, пес Лиско радів появі нового друга.
Третій пункт. Люте кошеня або сварка друзів. В третьому абзаці у нас розповідається про те, як саме почали товаришувати кошеня та пес. Не з першого разу у них це вийшло. У них були сварки через миску з молоком, наприклад, так? І в цьому абзаці ви про це можете розповісти. Четвертий пункт. Захисник Лиско. В четвертому абзаці згадується про те, як Лиско захищав тигрика від сусідського пса. Так? І п'ятий пункт – вічна дружба. Це у нас завершення тексту. Тому зараз, будь ласка, нажміть на паузу, запишіть цей план собі в зошит, і ми з вами ще розглянемо ключові слова до тексту. Нагадую, що ключове слово – це слово, яке коротко описує те, про що йдеться в певному абзаці або в реченні. До нашого тексту ключовими словами є дворовий пес, шерсть, реп'яхи, кіт, радість, смугасте, люте, миска з молоком, гнів, дряпнуло, сварка, початок дружби, напад, смажене крильце і міцність. Я сподіваюся, що саме ці ключові слова допоможуть вам під час переказу. Зараз я зачитаю текст останній раз, і після цього ви почнете роботу над переказом. Вічна дружба. Лиско – звичайний дворовий пес. Шерсть у нього кудлата, кошлата і патлата. За спиною Лиско завжди тягає силу-силенну реп'яхів. По тому, що на шерсть начіпляється, можна вгадати, де пес був. Кіт Тигрик з'явився у бабусі після того, як пропала десь стара кішка. Ніхто не радів кошеняті так, як Лиско. Пес стрибав, скакав, вибрикував з радощів. Він не тільки гавкав, а й скавучав, скваволів, ще й повискував, а хвостом метлюхав так, що той мало не відірвався. Тигриком кошеня назвала не випадково, а свідомо. Воно було руде, смугасте і зовсім не лагідне, а люте. Якось Лиско відштовхнув тигрика від миски з молоком. Кошеня розсердилося, розгнівалося, роздратувалося, воно наїжачилося, розпушило хвіст і дряпнуло пса по морді. Та ця сварка не призвела до ворогування між Лиском і тигриком. Вони не сварилися, а дружили. З чого почалася їхня дружба, невідомо. Можливо, відтоді, як сусідський собака напав на тигрика, а Лиско його захистив і прогнав того пса з двору. А може тоді, як тигрик відступив Лискові смажене куряче крильце. Проте дружба між ними з кожним днем міцніла.
Текст завершено. Тепер, будь ласка, перекажіть текст своїми словами, але зверніть особливу увагу на опис тварин, тобто лиска і тигрика, і також використовуйте у своєму переказі синоніми та антоніми, які були у вас в тексті. Я сподіваюся, що з цим завданням ви впораєтеся. Роботи, будь ласка, надсилайте на перевірку. Я буду чекати. До зустрічі і гарного дня!